Ну, я їду на сторону сюди десь. Злякалась, да і все.
Чого?
Ну, то, що якось быстро поїхала. Типа, як не на першій передачі. Ми на вожденні. Що ти ржеш? Чи ти не смієшся з мене?
Я не сміюсь. Чого я сміюсь?
Я буду помаленьку, бо тут же ліс.
М.
Може, подгазовувати лучше? Быстрее, ні?
Ні. Чуть по дорозі бери.
Ні, я думаю, може, там машина. Щоб не було взаді, то немає, я дивлюсь.
Дзеркало видно все.
Я дивлюсь, да, взаді, а спереді то погано видно.
То нормально ж тут.
То розтираюся, да потім тут же ж бачу, як вузенько.
М.
Мені тут немає навіть як і переключитися, понімаєш? Нема де. Ями, во-первых, великі є.
То їдь по дорозі ще.
То я й по дорозі.
Бо тут же і канава, да.
У канал зараз тебе завезу. Я нервничаю, виключай поки камеру. Ще вроді би і люди є на голубому.
М.
Бач, мені треба типу дивитися на сцеплення, на передачі, на все.
Ну, то я ж тобі за що кажу, що це просто сідаєш і тренуєшся, тренуєшся.
Я так не можу, ну, я не приловчилася. Для мене це ще важко. Помаленьку так, постійно, треба було вже давно. То ти мене налякаєш, залякаєш, да, звісно, охота пропаде.
М. Да ніхто
Автомат треба.
да, на автоматі.
Я хочу автомат. Так, повертаємо на Голубе озеро.
М. Легенько, головне, руля не зажимай руками, легенько.
Боже, не зажимай, не зажимай. Так, я тут буду десь вставати, вижимаю сцеплення і жму на тормоз.
Отако чуть-чуть.
Все, сьогодні я три заробила, да? Просто три. Ну, сьогодні лучше.
Що три? Ну, сьогодні трошки лучше, бачиш.
Я сьогодні порошка випила.
М.
Виключай. Ти не знаєш, що мене кросовок рипає? Довго носиться буде правий. Капець якийсь. Мені не нравиться так, що це воно рип-рип. Голубе озеро. Сьогодні немає людей. Буденний день. На той стороні люди сидять, відпочивають.
На рибалку.
Ага. Що? Та вода впала.
Бачить домик, так можна домик сюди. Як домик.
Дві, що тут такий домик зробить? Це треба Ірі такого, бачиш?
Ну.
Бачиш, яка краса. От тобі. Оце там можна і сто другого, поняв?
Ну да.
Скоро вам Бог дасть щось покажу, покажемо. Боже, яка красота. Іди купайся. Ух, чуть не впала. Пойдеш купатися? Чи ні? Ресторан робить Вітальон. Розкажи мені. Ми тоді сиділи з Іркою, а там гойдалі, так?
Ну.
Тут ти сидів. Це ж ту картину було знято, це взагалі. Данечка пішов по цьому мостику, да? Дві <laughs> шльопа жаба.
Да.
Так.
Он розігнався і шлюпнув туди.
І що ще пішов, пішов, пішов.
Ну да, от розігнався і аж туди далі він шлюпнув.
Це ж діти купались. А що ж він так швидко? І просто в одежі впав у воду туди.
Ну, а воно, воно скользке.
Віталій прибіг, його достав. А як ти його достав?
Він сам.
А, сам вискочив, бідненький.
Да.
Ми сидимо, нічого не бачили, коли тільки вже Нікіта йде в закачаних штанах, голий, ну, без футболочки. І Данечку Віталік несе на руках, як ото у платічку, знаєте, без трусиків, без нічого. <laughs> І улибка така, знаєте, як ото і злякався, і, і довольний. Ну, теж покупався, він же дуже хотів і случайно впав у воду.
Да. Вони хотіли купатися.
Боже, Віталік, я не знаю, там досі усе посохло, забор висох, можна красить. Сьогодні оце таке ще був дощ, а зараз вроді би як випогоділося, але я дивилася все одно, що є там, типа, сонечко і дощ. Каже Віталік, зараз покрасимо. І дощ пойде. Уже вроді би субота не буде дощу. Так? П'ятниця буде завтра, типа, показує, субота ні. І в неділю не буде, да? Ще тобі, якщо на роботу оцей знов дощ, так як вчора був, це буде капець, я не знаю. Собака така.
Овчарка охороняє.
Ну, беседка, бач, на островку, типу, получается.
Так дуже класно, ще класно.
Ну, можна по мостику с- сходити туди, глянути.
Дуже класно. Ну, хай ще заборчик сохне. Щось мене здоров'я таке, не знаю, я чогось безсильна. Не знаю, що за причина. Ну, не знаю. Це так Віталік, напевно, хоче, щоб я роботу не робила. А ти ж чув, що мені сестра сказала? Ото робиш, доробиш, доробиш, до себе перетомлюєш. А потім каже, а я в тебе там бачила напроти вірандочки от воріт, де заходить, от вірандочки, напроти вірандочки два стовпчика. Ти її би побілила біленьким, і було б дуже гарно. Я кажу, да. Потім весь час, скажу, красить. Але купила, послухала Наташа тебе, сестричко, послухала і купила сьогодні фасадну краску, щоб не ізвістю, щоб як побілю, то щоб вони довго стояли, так як мостика, вони змиваються.
Раніше цей мостик, раніше мостик тут був.
Краска не змивається. Класно, класна та фасадна краска для наружних робіт, і, типа, що води не боїться. Але сто сорок п'ять гривень і є навіть сто вісімдесят і двісті, це я в такому самому дешевому магазині знайшла. Баночку взяла, на два стовпчика хватить. Ну, всі ті, що йдуть у городі, я не буду красити. Як хочеш. Так що, дві сумки взяв. Може, ти мене сфоткаєш? А то я тільки тебе фоткаю чого-то.
Угу.
Кіця. Кіця. Дивись, тут, тут коти живуть. Дивись. Киця.
Ну.
Киця. Киця. Що то було? Це ти кросовком так?
Да.
Я вас щось зробив. Ой, щось болтається. Давай я так буду. Я, ну, мене хватить сили. Ні, дуже широко. Ти поняв, я хотіла, типу, зжатися.
Угу.
Ну так. Типа, чик-чик. Пошли сюди. Так класно. Тобі що це забула? Що це означає ці замочки?
Ну, замочки, ну, свадьбі як приходять, то замикають замочки.
А коли одмикнуть?
А їх не треба, ключі викидують туди.
Що, серйозно?
Да.
Дивись, скільки їх є, покажи.
Щоб не розі...
Хай будуть всі щасливі, здорові, проживуть довге, подружнє, щасливе життя.
Да. То їх багато було, це щось менше.
Щоб завжди були разом усі.
Рома плюс Саша.
Як це? Це Саша? Олександра? Дівчина?
Да.
Дивись, скільки їх.
Бачите, що робиться? Ага.
Ну, це було набагато більше їх.
Ну, то ти що хочеш сказати? Що хто їх порвав? Що тут?
Це закрито.
Іди подивись, як класно.
Бесідочки.
М? Дивись. Там класно. Будьте обережні на воді. Приватно.
Столик. Круг.
Ти собі березку зламав. Віталь, подивись, там хтось зламав березу, я її тако туди запхну.
А.
Дивись, покажи.
Угу.
Як би її посадити?
Да в землю такої торкни, да і все.
О! Березка. Сьогодні таке небо красиве.
Не, небо так.
Дивись. Це завжди от треба огірки сіяти. Це на такі хмари кажуть, буде багато огірків. Знаю, чи правда? Ну, красиво. Добре, що таке є в Овручі. Очки, бо скажуть неповага до людей. Так просто очі не так болять.
Ось скільки мальочка вийшло.
Я всіх завжди поважаю, чи я в очках, чи я без очков, чи я десь там, не знаю, де я нахожуся. Немає різниці. Всегда, всегда однаково. І бажаю вам всього найкращого. Головне, щоб ви були всі здорові, щасливі, під мирним небом, щоб ми всі жили, щоб війна закінчилась, бо вже так надоело, що
Шев...
бачно, зразу починають сльози йти.
Шевчен... Шевченко сказав сьомого нуль сьомого.
Я взагалі не можу говорити про війну, то взагалі. Що?
Шевченко сказав сьомого нуль сьомого двадцять сьомого.
Ти що взагалі?
Повне закінчення.
Ти що? Помніш, як ти казав? Зазеленіє травичка, закінчиться війна. Помніш?
Да.
І що? Де?
Ну, могла закінчити.
Брехня?
Ні, нічого. Нам була така дана можливість.
Да нам дана возможность була закінчити. Ми нею не воспользовались.
Вже, може, буде погода, буде тепло всім. Ну, так, щоб було нормально, щоб не було дуже жарко. Мені, мабуть, знову треба чи чолку стригти, чи що. От така красота в нас. Що є, радий і таким. Десь, може, краще. Колись у Київ поїду. Попрошу брата, показав міста красиві. Поїдемо, там племянниця. Вже сто раз обіщаємо і не можемо ніяк поїхати. Вже пора поїхати, але завжди нема часу. Тільки десь телефон, дивись, бач, як він робить салатове все. Телефона теж пора міняти. <laughs> Я відео включила, да і хотіла фотку.
Да.
Так що, хто хоче спокійно так відпочити, можете приходити чи приїжджати. Є де жити, домики. І зараз, мабуть, і є це місто багато везде містов.
Не знаю.
Бо літом то постійно зайнято. Треба записуватися, черга. То Поліний пух, да?
Да.